Нині риторика Трампа змінилася. Відповідно, вплив Кіта Келлога, ймовірно, активізувався, тому що в попередні місяці на тлі доволі різких висловлювань Трампа і Кіт Келлог був у тіні. Тож після візиту чи буде більше конструктиву щодо передачі і зброї та підтримки фінансової? Як ви гадаєте, чим ознаменуватися може цей візит?
Візит насправді став, мені здається, логічним продовженням того, про що говорили президенти Зеленський і Трамп. Власне, зміна, ну давайте будемо так обережно говорити, зміна підходів Трампа чи, скажімо, початок з таких змін, вони є надзвичайно позитивними, і саме тому розмова з спецпредставником Трампа відразу після такої зміни є надзвичайно своєчасною і важливою. Бо він же ж, маю на увазі, Келлог сюди приїхав не просто поговорити про якісь загальні речі. Він приїхав для того, щоб деталізувати все те, що обговорили два президенти. І саме тому його візит був доволі тривалим, попри те, що там дехто каже, що ну тиждень чи не тиждень, але зазвичай в таких випадках є дві частини візиту. Перша частина є політична, коли йдеться про те, що гість зустрічається з політичним керівництвом країни, а це спецпосланець президента, тому очевидно, що президент Зеленський його приймав. Він поспілкувався з ключовими фігурами, так би мовити, в сфері безпеки і оборони. І він, безумовно, вивчив те, про що говорили Зеленський з Трампом, а саме про поглиблену співпрацю в сфері оборони. Це загальна фраза, звичайно, але за нею стоять речі, які для нас є принципово важливими. Ви вже згадували і про системи «Петріот», а я ще згадаю про системи дронів-перехоплювачів, а я ще згадаю про далекобійні системи ураження, ну і багато інших речей, які, без сумніву, сьогодні на порядку денному. Для цього треба поспілкуватися не лише з політичним керівництвом, але й побувати в деяких, так би мовити, на деяких локаціях, як тепер модно казати, для того, щоб подивитися на власні очі, що відбувається, що це за продукти, які є можливості для їх масштабування, що потрібно з американського боку, що потрібно з українського боку і так далі, і так далі. Тобто це дуже практично, прагматичний, я би сказав, візит для того, щоб по приїзду додому доповісти Трампу про реальну ситуацію, реальний стан справ, про те, що треба негайно робити, щоб і у України, і у Америки були найсучасніші дрони, які потрібні і нам, і американцям, і щоб в Україну потрапило максимально швидко те озброєння, яке так само нам зараз максимально потрібно. От, власне, мені здається, головні підсумки візиту Келлога в Україну.
Ну і бажано дійсно, щоб все те, що він практично оцінив, маючи військовий досвід, було донесено адекватно до Дональда Трампа, який дійсно нібито як виявив готовність, але і багато інформації не підтвердилося, як, наприклад, наші сподівання, що, можливо, будуть томагавки, можливо, будуть джасм, чутки про те, що нібито, як він питав, чи може Україна бити по Москві, а Володимир Зеленський відповідав так, якщо дасте зброю. Тобто розуміємо, що дійсно те, що зараз розкаже Кіт Келлог, напевно, буде мати ключове значення в тому, чи втримається позиція Дональда Трампа щодо того, що він заявив у понеділок. Адже бачимо, що конкретного переліку поки що немає. Звідки взялася цифра у 17 систем «Петріотів», незрозуміло. І очевидно, що поки що заяви – це такий рамковий план і проект, який поки що точно не зрозуміло, як буде фінансуватися і ким. Вже зараз такі деякі країни, як Франція та Італія, наприклад, відмовилися оплачувати американську зброю і сказали, що будуть альтернативними способами допомагати. Як ви гадаєте, чи не ослабне позиція і ідея Сполучених Штатів Америки підтримати Україну сьогодні?
Думаю, що ні. Дивіться, вже в понеділок буде чергове засідання в рамках Рамштайну. І саме там європейські і американські, до речі, колеги будуть обговорювати саме той самий механізм, про який ви згадали. Так, ну знаєте, президенти – це такий народ, який зазвичай робить політичні заяви. Вони не опускаються до рівня, знаєте, техніки, логістики, ну тобто технічних питань, в яких вони, може, і не дуже то й розбираються. Тому Трамп зробив важливу політичну заяву, яка свідчить про те, що шанси на те, що ми отримаємо те, що нам потрібно, зросли в рази. Тому що якщо порівнювати з тим, з чого він починав, і те, що він говорить зараз, це дистанція, як кажуть, великого розміру. І вона позитивна для нас. Тому я думаю, що про механізм будуть говорити спеціалісти, і це буде правильно. Про кількість Ну, отут є певні моменти, які справді, як кажуть, застали наших союзників зненацька. Але це Трамп, це його стиль ведення справ, це те, що він любить опинитися в центрі уваги своїми тими чи іншими заявами. Ну, ради Бога, нам би не про заяви, нам би справді про конкретику. От, чи можна знайти сьогодні 17 систем у якогось союзника НАТО? Ні, не можна. Але мова йде про те, що, ну, як знаєте, кажуть, з світу по ниточці, ну, а бідному сорочка. Тому, можливо, якщо йдеться зараз, скажімо, про пару систем в Німеччині, є певні, так би мовити, кількості в Саудівській Аравії, є певні кількості, хоча й невеликі, в інших країнах Альянсу. І, власне ж, йдеться про що? Це не те, що Україна забирає у умовної Німеччини там ще два чи три системи Петріот. Йдеться про те, що Німеччина передає нам ці системи, але замовляє ці системи у Сполучених Штатів Америки, які їх першочергово виробляють для Німеччини. Так, це знову-таки певна пауза в тому, що Німеччина не відразу отримає ці системи. Це означає, що вони будуть вироблятися певний період часу. Це теж не робиться, як кажуть, через ніч. Але така схема є цілком нормальною і вона може реально функціонувати. І от про ці деталі якраз і будуть говорити спеціалісти, в тому числі і в понеділок, коли будуть цю схему обговорювати.
Пане Володимире, стосовно Німеччини, в контексті Німеччини, оскільки ми вже її так активно зачепили, як ви оцінюєте зусилля Фрідріха Мерца?
Так, виникає
Кажуть, що навіть вже він виходить на мобільний такий особистий зв'язок із Дональдом Трампом, і ось що його така певною мірою чекова дипломатія, коли конкретні цифри, конкретні домовленості мала найбільшу ефективність та результативність порівняно з візитами і спілкуваннями інших лідерів Європи. Що скажете з цього приводу? Невже дійсно гравець, який зайшов на поле бою один з останніх, може мати якусь вирішальну місію, роль і дійсно очолити коаліцію охочих і готових, рішучих допомагати нашій державі?
Ну, ви якраз зірвали у мене з язика відповідь на це запитання, бо я хотів якраз сказати, що ну, німці за визначенням люди прагматичні, дуже точні, дуже конкретні. От, і Фрідріх Мерц якраз є такою людиною. Ну, ми ж знаємо про його бізнесовий бекграунд, крім політичного. Він справді дуже прагматична людина і любить розуміти, з чого ми починаємо і чим ми закінчуємо. Так от, я думаю, що якраз Фрідріх Мерц сьогодні своєю дуже чіткою і дуже жорсткою відносно Росії позиції дає сигнал всім, як воно має функціонувати. І хоче відповіді на пряме запитання, я передаю Україні три системи «Петріот». Коли я отримую ці «Петріоти» назад, хто фінансує, коли фінансує і яким чином ми в Федеративній Республіці ставимо ці системи на бойове чергування. От, власне, конкретні питання, які він хоче обговорити і які його представники в понеділок і далі будуть ставити для обговорення. Те саме будуть говорити і інші партнери, які будуть саме у такий спосіб передавати Україні наявні у них системи. Так, ви правильно згадали, деякі країни в силу або політичних рішень, або економічних проблем не готові сьогодні платити, а це ж, давайте не забувати, кожна система «Петріот» – це 1,1-1,5 мільярда доларів. Це не жарти, це величезні суми. От. Але, скажімо, візьмемо Францію. А що французи не мають тих озброєнь, які нам, вибачте, позаріз потрібні сьогодні? То безумовно, що мають. Тобто ми ж можемо, так би мовити, диверсифікувати свої потреби. І якщо ми у американців купуємо там чи через партнерів отримуємо одні системи озброєнь, то у Франції ми можемо отримувати інші, які не менш важливі і які так само нам допоможуть.